Наша знімальна група має можливість часто спостерігати за цікавими подіями у Радивилові. Відтак, нещодавно тут організували толоку. Докладніше у сюжеті.
У парку імені Тараса Шевченка у місті Радивилів зібралися місцеві жителі на цікаву толоку. Як усе відбуватиметься, давайте подивимося. На дитячому майданчику міського парку імені Тараса Шевченка відбулася літня толока «Твоя громада, твоя відповідальність», на яку завітали мешканці різної вікової категорії, аби спільно поприбирати та зробити місто Радивилів чистішим та красивішим. Батьки разом з дітками старанно замітали усе сміття з ігрового майданчику, аби відпочинок для найменших був безпечним та комфортним. Організатори події щиро вдячні усім, хто долучився до такої доброї справи. Маємо надію, що від цього часу мешканці громади дотримуватимуться чистоти і порядку не лише тут, але й по території усього міста та громади. Адже чистота та порядок залежать від кожного з нас. Як бачимо, незважаючи на спеку, найактивніші зібралися у цей день на дитячому майданчику. Із Радивилова Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».